Мирного неба, тільці! Вітаю вас! Як бачите, я вже виклала карти. Заздалегідь вибачаюсь за голос, тому що я трохи прихворіла. І, до речі, хочу виразити свою вдячність тим, хто задонатив на новий штатив. Нарешті я можу знімати з його допомогою. Тож, давайте побачимо, які події відбуваються, відбуватимуться у вас на протязі семи днів. Тобто подивитесь, що там, як там і про що йде мова. Середина – це у нас є загальний розвиток, тобто це основні процеси, які відбуваються тут і зараз. Ліва частина – це у нас відносини, права частина – це у нас діяльність. Так, дивіться, у основній центральній частині відбувається ситуація зміни. Тобто у вас був стан п'ятірка пентаклів, стан, коли ви морально опускаєте руки, коли у вас немає сил, коли у вас немає, коли у вас, вибачайте, коли у вас немає натхнення, бажання щось робити взагалі. У деяких може ще програватися якийсь такий стан хворобливий. Це є п'ятірка пентаклів. Справи якось не робляться, якось воно все не грає барвами, скажімо так, життя. Далі стається старший аркан вежа. Вежа – це у нас різкі зміни. Це, ну, по-перше, це не просто коли, наприклад, ви прокидаєтесь і сьогодні на вулиці був вчора дощ, а сьогодні у нас буде сонце. Ні, вежа – це про такі дуже глибинні процеси. Якщо ми особливо дивимося на загальний розвиток, то це означає якась така дуже кардинальна зміна подій, ситуації. Вона дуже часто програється раптово, тобто наслідки вежі тут і зараз програється раптово, несподівано, але по факту вежа, вона не така вже несподівана, тобто вона назріває. Чому я завжди кажу людям, щоб вони обирали в ситуації себе і намагалися якось уникнути все ж таки дії вежі, тому що якщо ви не приймаєте рішення, що змінити, а вам щось не подобається тривалий час, тоді ви притягуєте до себе механізм вежі. Тобто це змінюється, але не за рахунок ваших дій. Ну, умовно, ви там довго, вам не подобається робота, нічого не міняється, але ви не відчуваєте в собі сили, у вас є якийсь страх щось змінювати, і ви залишаєтесь на цьому місці. Так от, вступають правила вежі, і вас просто в один момент звільняють.
Це як приклад, тобто сприймати цю інформацію в загальному вигляді. Вежа в даному випадку, вона звільняє ваш туз жезлів. Про що йде мова? Це імпульс надії, коли у вас є можливості, коли у вас є сили, коли вам дають якісь пропозиції, не знаю, ви, наприклад, отримали якийсь інсайт, ви зловили якусь дуже круту думку, у вас прийшло якесь просто мега космічне бомбічне натхнення. Ви відчуваєте якийсь такий прорив. Це може по різним фронтам. Там творчі люди відчувають натхнення щось робити. Ви, наприклад, для себе відкрили якусь нову ланку, ви взагалі по-іншому подивилися на життя. Це тільки початок чогось, але я вам дуже рекомендую користуватися цим інструментом. Він дає дуже багато енергії і можливостей. Тобто неділя про зміну напрямку. Від якогось морального занепаду, коли немає сил, до є бажання жити, творити і щось робити. Ліва частина у нас в відносинах. У відносинах ситуація така. Дивіться, для тих, хто в парі, програється момент того, що ви не до кінця відверті один з одним. Тобто у вас присутня якась така ситуація по Верховній Жриці. Тобто, коли в даному випадку я це відчуваю так, що людина приховує, або ви приховуєте від партнера свої якісь почуття, або партнер від вас щось приховує. В класичному варіанті це може бути дійсно у когось є роман на стороні, але це не тільки про це. Тобто Верховна Жриця – це не тільки про те, що є якісь там зв'язки на стороні. Це програється ще як, тут ще у нас п'ятірка мечів, вісімка мечів. Це програється як ситуація, яка застаріла, наприклад, ви не можете вирішувати конфліктні ситуації, ви не вмієте разом домовлятись, у вас присутні якісь маніпуляції в відносинах, ще щось. Тобто вам як порада, намагайтеся все ж таки виводити на чисту воду. Тобто вчіться розмовляти, вчіться говорити, як є. Намагайтеся не приховувати свої почуття, намагайтеся дипломатичним шляхом, як то кажуть зараз, екологічним шляхом, виводити вашу пару на якийсь новий рівень. Звісно, це має стосуватися як і вас, так і вашого партнера, тому що одна людина, вона не може тягнути на собі всі відносини. Пам'ятайте це. Тобто будуть спливати якісь такі моменти, це буде відчуватись, тому що коли присутня п'ятірка мечів, це, знаєте, більш про якісь такі моменти, які Ну, нібито людина нормально розмовляє, умовно, але є якісь невербальні, невербальні сигнали, які кажуть про те, що щось не так. Ну, наприклад, пасивна агресія. Коли людина вмикається в пасивну агресію, то тоді відбувається, відбувається, вибачайте, те саме. Для тих, хто одинокі, до вас притягуються ситуації і люди. Тобто до вас намагаються якось... Тут більше не те, щоб конкретно хтось намагається з вами завести стосунки, ні. Але ті, хто вам симпатизує, вони якось проявляють себе дуже дивним чином. Ну, умовно кажучи, наприклад, пам'ятаєте, в школі, коли хлопчики там дівчинку могли стусана дати, портфель забрати, ще якісь такі моменти. Це каже про те, що люди якось дуже дивно до вас проявляються. Вам це може навіть не дуже і подобатись. І знову ж таки, у відносинах, що як для тих, хто в парі, і для тих, хто зараз сингл, програється одна і та сама ситуація і одна і та сама рекомендація. Тобто мається на увазі, висвітлюйте будь-які моменти. Якщо ви бачите в парі, що ваш партнер, наприклад, щось не домовляє, або у вас є якесь таке гостре бажання щось не доказати, все ж таки докажіть. Я не про конфлікт, я про почуття. Наприклад, щось не подобається, щось ем, відклало свій якийсь там відтінок всередині. Розкажіть про це. Для тих, хто зараз сингл, тут більше ситуація про те, щоб ви могли відстоювати свою якусь позицію чіткості і прояснення. Тобто люди можуть проявляти симпатію по-різному. Наскільки це вам підходить, наскільки вам це подобається, наскільки вам це буде ресурсно спілкування з таким чином. Тому теж рекомендація: висвітлюйте таких людей. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби там як темна кімната, і для того, щоб зрозуміти, що ж там знаходиться, ви вмикаєте світло. І так само прояснюйте відносини. Так, тут зрозуміло. Гроші. Фінансова сфера: двійка кубків, принцеса кубків, двійка мечів і королева пентаклів. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Скажімо так, ви вже тут і зараз будете відчувати якусь умовну стабільність.
Це не про те, що мені добре в цій стабільності. Ні. Тобто є якась умовна стабільність, є бажання підвищити рівень життя, якість життя, але немає бачення, як саме цей процес буде фігурувати, що буде далі. Тут немає якоїсь чіткості в цьому. Тобто на цьому тижні програється ситуація більше про те, що є якась стабільність, умовна. Поки що, поки що ви не бачите, яким чином підвищити свій рівень життя, але тут вам як рекомендація. Рекомендація, вона полягає в тому, щоб ви використовували зв'язки. Тобто використовуєте зв'язки людей, з якими ви спілкуєтеся, з якими ви відчуваєте, ніби ви на одній хвилі. Тобто намагайтеся дипломатичним шляхом через комунікації знаходити нові рівні. У мене складається таке відчуття, що ви почуєте відповіді на свої питання через людей. Це дуже класний інструмент, я ним користуюся. Коли я хочу знайти відповідь на якесь питання, я просто виходжу умовно в люди. Я уважно слухаю, що каже мені співрозмовник, що, в принципі, про що говорять люди, які навколо мене. І це дозволяє мені знаходити дуже багато відповідей на питання. Це цікавий інструмент, спробуйте, якщо ви не користувалися. Але в цілому, в цілому, я не бачу мінуса, я бачу, що є у вас якась така умовна стабільність. І на дні колоди вам запропонують якийсь новий напрямок роботи. Тобто програється ситуація, коли вам запропонують або новий напрямок роботи, або нову, новий напрямок діяльності, якісь такі моменти програються. В цілому, тільці, достатньо така приємна, позитивна енергія, не дивлячись на те, що у нас в центрі є вежа. Вежа – класний інструмент. Прийміть зміни, які вона внесе в ваше життя, тому що дійсно це необхідно. Так, все. Все сказала. До нових зустрічей. Рада була вас бачити через карти. І мирного нам неба!